Рівненщини брати участь у акціях протесту в місті Києві та інших містах України. Сьогодні вирішується майбутнє нашої держави, і студенти, як найпрогресивніша верства суспільства, не можуть стояти осторонь. Керівництво вишів Рівненщини має піти назустріч прагненню українського студентства жити в європейській Україні. Закликаємо керівників вищих навчальних закладів Рівненщини проявити патріотизм та громадянську позицію і дозволити студентам відпрацювати пропущені заняття та не застосовувати проти учасників Євромайданів заходів адміністративного тиску. Підписи: народний депутат України від фракції «Свободи» Олег Осуховський, народний депутат України від фракції «Батьківщини» Микола Кучерук, народний депутат України від фракції «Удар» Віталій Чугунніков, а також народний депутат від «Батьківщини» Валентин Королюк і Юрій Вознюк. Прийміть, будь ласка, як вхідну інформацію.
Шановне студентство, шановне студентство, Національний університет водного господарства ніколи не вчинив проти волевиявлення студентів, проти громадянської позиції кожного, хто в ньому працює і хто в ньому навчається. Мені дуже імпонує бажання студентів відпрацювати те пропущене, що вони пропустили чи в майбутньому пропустять. Ніколи за час роботи такого бажання ніхто не висловлював. Шановні студенти, ми за Європу, ми за Європейський університет, за європейські знання. Ми всіх запрошуємо двадцять дев'ятого листопада о дев'ятнадцятій годині. У нас в гостях буде ректор Університету технологій Кельце Станіслав Адамчик, ректор Європейського університету, якому рішенням вченої ради нашого університету присвоєне почесне звання почесного професора Національного університету водного господарства та природокористування. У грудні місяці у нас в гостях буде ректор Берлінського технічного університету пан Штейнбах. Ми вже рік як в Європі. І давайте разом рухатися до Європи. Слава студентам Національного університету водного господарства та природокористування!
Водний з нами! Водний з нами!
Водний з нами! Водний з нами! Водний з нами! Водний з нами! Водний з нами! Водний з нами!
Друзі, друзі, ми всім запрошені.
Тепер ідемо всі на Степана Бандери до Ер Де Ге У. Колоною через парк! Через парк!
Через парк йдемо!
Друзі, йдемо в парк!
Друзі, друзі, увага! Друзі, йдемо до слідуючої мети. Ер Де Ге У, головний корпус на Степана Бандери. Йдемо через парк.